Вітаю на каналі BYTE Уроки інформатики. Сьогодні пропоную в Scratch створити такий проєкт із домашнім улюбленцем. У нас є хом'ячок, ось його можна рухати, його можна годувати, його можна вкладати спати, а також з ним можна гратися, він у нас бігає в колесі. Для того, щоб створити такий проєкт, нам спочатку потрібно підготувати зображення. Я вже зробила декілька зображень хом'ячка, він у нас майже однаковий. Ви можете створити, завантажити з прозорим фоном картинки якихось інших домашніх улюбленців, які вам подобаються. А ось ці картинки ви зможете знайти за посиланням, яке буде прикріплене внизу під цим відео. Ну що ж, почнемо створювати свій проєкт. Для цього у новому проєкті ми видалимо кота та завантажимо свій спрайт. Ось у нас є хом'ячок. Поставимо одразу йому розмір, наприклад, п'ятдесят відсотків. Я думаю, буде достатньо. Тепер у нас буде не окремі спрайти, а образи для цього хом'ячка. Заходимо в, на вкладинку «Образи» і додаємо інші зображення. Там, де хом'ячок бігає в колесі, ми можемо його розвернути в іншу сторону. Ось цією кнопкою. Розмір цього хом'ячка, який в нас спить, ми змінимо потім у програмі в самому скрипті. Тепер нам потрібно додати миску з їжею. Вона в нас є в спрайтах. Ну, наприклад, ось таку. Давайте їжу ми також змінимо назву нашого спрайта. Тепер створимо будиночок, ми його намалюємо. Так, і щоб підправити наш, наше зображення, ми можемо скористатися ось цим інструментом реформувати. Ми можемо, наприклад, зробити із прямокутника ось таку фігуру. Так, ну, ніби схоже на будиночок. Тепер ще ми додамо отвір.
Так, тепер зробимо зображення також менше і перемістимо його десь на сцені. Це в нас буде будинок. І тепер намалюємо колесо. Щоб було в нас виходило коло, ми його малюємо із затисненою клавішею Shift. Так, і додамо опори, на яких у нас стоїть колесо. Знову ж таки, можемо змінити одразу розмір, перейменувати. І для того, щоб зробити ілюзію того, що колесо у нас крутиться, ми створимо дублікат цього образа і перемістимо ось оці спиці, щоб здавалося, що вони рухаються. При безперервній зміні образів буде здаватися, що колесо у нас крутиться. Так, всі зображення ми з вами підготували. Тепер потрібно прописати скрипт. Що робить наш хом'ячок? Хом'ячок, якщо він отримує миску з їжею, він міняє свій образ на хом'ячка, який їсть. Прописуємо скрипт для хом'ячка.
Подія, коли натиснуто зелений прапорець. Вибираємо команду спочатку завжди, для того, щоб ця команда виконувалася постійно, а не один раз, коли ми з вами запустимо проєкт. І так, тепер нам потрібна перевірка умови. Якщо то, якщо наш хом'як торкається їжі, торкається їжі, то він міняє свій вигляд, хом'ячок їсть. Ось у нас також образ так підписаний. Перевіряємо. Так, ось він наш образ змінив. Але коли ми прибираємо мисочку, цей образ залишається. Тому нам потрібно з вами дописати на початку так, команду змінити образ на звичайного хом'ячка. Тобто завжди, коли запущений, а, наш, коли запущений наш проєкт, спочатку у нас повинен бути звичайний хом'ячок. Потім, якщо він торкається, наприклад, їжі, то він у нас буде їсти. Запускаємо, перевіряємо. Так, їсть, не їсть. Тепер наступне, що ми тут ще з вами допрацюємо. Якщо у нас, дивіться, хом'ячок, ми підвигаємо з вами не мисочку, а хом'ячка, наприклад, на їжу. Так, він також буде їсти, але миска буде на задньому плані. Нам потрібно це виправити, щоб у нас, коли хом'ячок їв, то мисочка завжди залишалася на передньому плані. Для цього, для їжі ми пропишемо наступний скрипт. Коли натиснуто зелений прапорець, завжди, і у вигляді шукаємо команду «Помістити на передній план». Перевіряємо. Ось, навіть якщо ми хом'ячка перетягуємо на миску, хом'як буде ставати позаду неї. Повертаємося до команд хом'ячка і пропишемо тепер команди, щоб хом'ячок у нас лягав спати у будиночку. Ми їх будемо дописувати ось в оцей блок. І також наступна перевірка умови. Якщо, якщо хом'ячок торкається будиночку, то він міняє свій образ на хом'ячок спить. Так, хом'ячок у нас спить, але він дуже великий. Якщо ми будемо змінювати розмір ось тут, цей розмір застосується до всіх образів, а нам потрібно поміняти тільки розмір цього образу.
Тому ми з вами додаємо команду задати розмір, задати розмір. Ну, у нас стояв розмір п'ятдесят, давайте змінимо, наприклад, тридцять, спробуємо. Задати розмір тридцять. Можна навіть ще менше поставити, так? Ну, наприклад, двадцять п'ять якраз буде достатньо. Але ж тепер розміру двадцять п'ять стає і наш звичайний хом'як. Тому ми також цю команду задати розмір, задаємо розмір п'ятдесят і на самому початку програми, там, де в нас задається образ хом'ячка, і задаємо його розмір. Все, ось він у нас розміру п'ятдесят, а ось тут він буде розміру двадцять п'ять. Тепер зверніть увагу, що коли він торкається будиночку, він змінює свій образ. Але він може торкатися будиночку, наприклад, і ось тут. Тобто наш хом'ячок на даху буде спати. Тобто нам таке не підходить. Нам потрібно, щоб хом'ячок спав саме у своїй оцій ось нірці. Тобто нам потрібно, щоб коли ми перетягували хом'ячка на будинок, хом'ячок повинен попадати ось в оцю точку сюди. Тобто нам потрібно просто подивитися координати, в яких знаходиться ось оцей сплячий хом'як. Ось ці координати ми бачимо. Тобто, коли ми з вами, коли хом'як торкається будинку, то він повинен змінити образ, змінити свій розмір, а також переміститися в оцю точку, в оцю позицію. Перевіряємо. Ось, навіть якщо я переношу на дах і відпускаю, хом'ячок все одно потрапляє тепер ось сюди. І залишилося останнє, щоб хом'ячок у нас бігав у колесі. Для цього потрібно, щоб колесо крутилося, а хом'ячок змінював свій образ а, на бігаючого. Отже, давайте задамо спочатку для хом'ячка. Знову шукаємо перевірку умови, якщо то, датчик. Якщо торкається колеса, то змінити образ, змінити образ, хом'ячок бігає. Так, ось він є хом'ячок, але знову ж таки він дуже у нас великий. Тому для нього ми також задаємо розмір.
Я думаю, достатньо. Знову ж таки, щоб хом'ячок у нас, коли він бігає, біг саме ось тут внизу, а не вгорі на колесі, так, або ось тут, там, де він торкається нашого колеса. Нам потрібно також задати його координати. Ну, давайте подивимося. Координати десь ось такі в нас будуть для колеса. Перевіряємо. Ось навіть я вгору його саджу, але він тепер в оцій точці опиняється. Так, і останні команди нам потрібно, щоб в нас мінялося колесо, щоб колесо рухалося. Для цього колесо повинно міняти свої образи безперервно. Коли натиснуто зелений прапорець, завжди, і робимо вигляд, наступний образ команда. І навіть тут не додаємо команду чекати, таким чином нам буде здаватися, що колесо в нас крутиться. Але колесо повинно крутитися не тоді, коли ми з вами запускаємо програму, так? А воно повинно крутитися тільки тоді, коли хом'ячок потрапляє на нього. Тому нам потрібно також перевірка умови. Якщо, якщо у нас колесо торкається хом'ячка, якщо колесо торкається хом'ячка, то змінюємо образ. Так, перевіряємо. Так, ось тепер колесо в нас крутиться, хом'ячок бігає, біжить у колесі. Колесо зупиняється, коли хом'ячка в ньому немає. Так, хом'ячок у нас може їсти, і хом'ячок у нас спить. Все, у нас готова з вами програма. Ви можете, наприклад, додати якийсь свій фон, або, наприклад, завантажити ще якесь зображення хом'ячка і якусь іншу дію він виконує, наприклад, п'є водичку. Спробуйте створити проєкт із своїм домашнім улюбленцем. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!